Друзі, якщо вас надихнув приклад Василя Кондакова, котрий під час війни відкрив швейну фабрику, залишайтеся з нами, адже далі в нашому етері фахові поради саме про інвестиції в бізнес.
Урок на тему, як зменшити ризики та максимізувати прибуток, проведе наша постійна експертка, засновниця школи фінансів, практикуюча інвесторка Юлія Баткалова.
Доброго ранку.
Доброго
Доброго ранку.
Юльчику, вже майже 2 роки ти проводиш нам фінансові консультації. І дуже вміло ти їх проводиш, тому що я, наприклад, дуже багато чого адаптувала в своє життя. Не можу сказати за Костю, але я так.
Дякую.
Єдине, чого я ще не зробила, я не створила свій інвестиційний портфель в міжнародні облігації якісь, так, або цінні папери. І сьогодні тема саме про це. Які активи мають бути в портфелі інвестора?
Так, це дійсно найважливіший перший крок, якщо людина вже розпочинає думати про те, що окрім депозитів в Україні є ще якісь цікаві інвестиційні інструменти, в які ми, українці, можемо зараз інвестувати. І якраз складання інвестиційного портфеля – це наша база. Тобто нам що таке взагалі інвестиційний портфель?
Так.
Нам потрібно зрозуміти, які активи, тобто куди ми будемо вкладати гроші, з яких активів буде наповнений цей портфель і у яких відсотках, тобто у яких пропорціях.
Угу.
Тобто ми не купуємо просто якусь акцію або якусь облігацію хаотично. Нам потрібен цей портфель для того, щоб мінімізувати ризики. Тобто, якщо ми будемо, наприклад, купувати тільки акції окремих компаній, то це досить високі ризики за рахунок того, що наш бюджет буде залежати від їх бізнесу, наскільки він розвивається чи не розвивається.
Угу.
Тому дуже круто, коли у нас є структура в портфелі. А що у нас може бути? В першу чергу, це, а вже ж, наші військові облігації, з яких я дуже раджу розпочинати, тому що ми вже знаємо, що наші військові облігації, якщо казати про ті облігації, які номіновані в іноземних валютах, а ми можемо українські військові облігації купувати не тільки в гривні, наприклад, в американських доларах під 4% річних.
Угу.
Це досить хороша відсоткова ставка за рахунок того, що це наші військові облігації. Це перша частинка. Далі, друга частинка. Ми можемо розглядати державні облігації США. Це теж досить, по-перше, це мінімум ризиків.
Угу.
По-друге, це досить цікавий інструмент, тому що там в середньому 4-6% річних. Тобто консервативний, стабільний інструмент. Далі, це ETF. Ми з вами знаємо, що це один ETF – це корзина різних активів. Тобто, наприклад, різних акцій компаній. Одна ETF, одна корзина може включати 500 компаній. Це трішечки більш ризиковий інструмент, але він також може приносити більшу прибутковість, наприклад, в середньому 10%.
Ну і також ми можемо ще розглядати акції окремих компаній або навіть нерухомість. Ну, нерухомість можна розглядати як на території України, так і, наприклад, якщо це купувати нерухомість для того, щоб здавати в оренду, так і, наприклад, нерухомість це готельний бізнес може бути. Тобто ми можемо часточку, так, тобто вкладати якусь суму грошей в розвиток готельного бізнесу, наприклад, в Карпатах.
Угу.
Або це може бути компанія, яка займається нерухомістю в Америці. Тобто ось
Угу.
Теж.
ці різні активи, якщо їх правильно збалансувати, це буде найкращий портфель інвестора.
В одне якесь місце ти не радиш інвестувати.
Добре.
Ні в якому випадку.
Чим більше ніжок у стільця, тим безпечніше і комфортніше на ньому сидіти.
Стабільніше відчувають наші гроші себе. Нам потрібно не просто заробити, нам потрібно їх зберегти, перекрити інфляцію і заробити.
В першу чергу.
Добре, які ідеальні пропорції наповнення портфеля цими активами?
Якщо говорити про ці акції, які ми, цінні папери і акції, про які ми зараз говорили, то все ж таки я б радила більший відсоток, більшу вагу приділити менш ризиковим інструментам. Тобто наші державні облігації українські, державні облігації Америки та ETF. Це три більш стабільні інвестиційні інструменти. Так, вони не будуть приносити 50% річних, навіть потенційно, але вони будуть стабільно примножувати наш капітал.
Угу.
Ми не будемо ризикувати нашим капіталом, це теж дуже важливо. І вони точно, їх відсоток точно буде перекривати і добре перекривати інфляцію.
Угу.
Тобто, наприклад, якщо казати про 100% грошей, які ми маємо, хоча б 60-70% від всієї суми я б приділила саме цим інструментам. А акції окремих компаній вже, ну, трішечки менше, там 20, можливо, максимум відсотків.
Угу.
Тобто в цих портфелях краще зберігати свої гроші. Ми точно будемо знати, що вони <clears throat> не втратяться, інфляція буде мінімальна, і ще й плюс ми хоч потрошечку, але будемо заробляти з цього, правильно?
Так, кошти наші будуть працювати і заробляти гроші для нас.
Прекрасно. Добре. А якщо ми говоримо про створення ось цих портфелів, так? В якій валюті краще зберігати гроші? І якщо примножувати, то теж в доларові чи в європейській, в євро? Можливо, взагалі в фунтах стерлінга.
Якщо б ми цю тему обговорювали з вами ще, можливо, років 5 тому, я б сказала, що ми можемо додавати не тільки долари США, залишати у власному портфелі, так, а додавати ще інші валюти. Чому раніше я б так сказала? Тому що раніше різні ринки, наприклад, китайський фондовий ринок, японський, європейський фондовий ринок, вони мали більш потенційно цікаві та прибуткові інструменти.
Але якщо подивитись саме зараз, то переважно ринок Америки або просто інструменти, які у нас емітовані, випущені у доларах США, вони мають більшу стабільність і вони мають більшу прибутковість. Якщо казати про інші валюти, на жаль, поки що вони для нас досить ризикові. Тому що інші валюти, економіка інших країн, навіть якщо вона продовжує розвиватись, так, тобто Японія, наприклад, дуже стабільна економіка, але інвестувати в цінні папери Японії у них поки що немає такого високого попиту.
Да.
А ми знаємо, що коли немає високого попиту, то, як правило, як взагалі формується вартість цінних паперів?
Вона й дуже дорога.
Так, це означає, що потенційно високих прибутків нам там поки що не очікувати. Тому зараз, от саме на сьогодні, я все ж таки радила портфель збирати переважно з інструментів, які емітовані в доларах США. Що буде через рік, будемо дивитись.
А скажи, будь ласка, скільки часу займає відкриття рахунку у закордонного брокера та зарахування коштів туди з України?
Відкриття рахунку у брокера, якщо з документами все в порядку, якщо є іноземний паспорт, так, для виїзду за кордон, тому що це дійсно дуже важливо.
А,
Якщо у нас українець з паспортом для виїзду за кордон, як правило, на основі цього паспорту ми і будемо відкривати рахунок. Тобто, якщо з документами все добре,
це один єдиний документ, який треба для відкриття рахунку.
плюс обов'язково нам потрібно підтвердити резидентство України. Як його можна підтвердити? Або це буде <clears throat> виписка, яку додається до ID-картки, так?
Угу.
Або це може бути навіть виписка з банківського рахунку, в якій також англійською мовою прописано, де ми прописані.
Угу.
Це може бути таким чином, так? Тобто нам потрібен паспорт для виїзду за кордон та підтвердження реєстрації на території України. Якщо з документами все добре, в середньому 1-3 дні на відкриття рахунку. Це недовго.
Швидко.
А гроші? От ми, дивись, відкрили цей рахунок. І ми його відкрили, чи одразу треба класти туди гроші? Якщо ні, то як довго вони будуть надходити?
Не одразу обов'язково класти, тобто рахунок може бути відкритий до того часу, до коли ми зможемо вже і буде бажання поповнювати його.
Він безлімітний, цей рахунок? Відкритий?
Так, в принципі, брокер, як правило, на зараз не каже, що є термін на поповнення, він рекомендує поповнювати рахунок, але це не обов'язково. Тобто, якщо ми не поповнюємо 2-3 місяці, рахунок закритий точно не буде. Плюс важливий момент, що там немає комісії за щомісячне тримання цього рахунку. Це теж досить зручно. Якщо ми поповнюємо в середньому зараз, якщо ми поповнюємо саме з території України, да, бо є у нас українці, які також знаходяться і за кордоном, якщо поповнювати з території України, то в середньому зараз теж 2-3 дні йдуть гроші, тому що якщо ми поповнюємо звідси, в залежності від того, якого брокера ми обрали, інколи потрібне додаткове фінансове джерело, через яке ми будемо перераховувати гроші, тому це трішечки довше по часу.
Угу.
Але якщо ми поповнюємо напряму, є брокери, які ми поповнюємо напряму, то там 10 хвилин і гроші вже зараховані на рахунку.
Так швидко.
Прекрасно. Ну, ми дякуємо нашій експертці, чарівній експертці
Дякуємо.
Дякую вам.
Юлії Баткаловій. Відкривайте свої калькулятори і рахуйте майбутні прибутки під правильну музику.